Від єдиного пункту пропуску на державному кордоні до волонтерського центру у Краснопіллі людей довозить спеціальний транспорт. На всій протяжності державного українсько-російського кордону є тільки одне місце на Краснопільщині, де діє державний прикордонний пункт пропуску. І після цієї точки на прикордонні це перше місце, де своїх громадян зустрічає держава Україна. Тут перевірка документів, встановлення особи, внесення даних до бази. Далі люди переходять під опіку волонтерів, які створили цей хаб для допомоги українцям, які у будь-який спосіб втікають з місць, де проходить лінія фронту, та з тимчасово окупованих росіянами українських територій.
Через наш волонтерський центр за весь період його діяльності пройшло десь майже тринадцять тисяч людей.
Громадська організація «Плурітон» працює на прикордонні Сумщини з початку березня дві тисячі двадцять третього року. Нагодувати, заспокоїти, надати медичну, психологічну, юридичну допомогу. Ключовий для волонтерів та міжнародних організацій-партнерів саме гуманітарний аспект допомоги людям.
Люди в нас перебувають лише під час того, як проходять перевірку. Після того, як вони закінчили перевірочні процедури, ми відвозимо всіх в Суми, або є люди, які одразу їдуть у свої подальші напрямки. Якщо процедури тривалістю до вечора в них, то вони залишаються у нас на ніч, і вже наступного дня вони їдуть переважно евакуаційним потягом в Київ.
Цього дня у Краснопільському волонтерському хабі працюють і представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ми, як представники Офісу Уповноваженого, приїхали з метою проконтролювати, да, і опитати наших громадян з точки зору порушення їх прав та свобод. На території Російської Федерації ми розуміємо, що такі порушення, скоріш за все, були. Да? І в тому числі з'ясувати для себе, що на сьогоднішній день відбувається на тимчасово окупованій території.
Привезли великий гуманітарний вантаж. Та головне, підкреслює представник омбудсмена в Сумській області, важливо, щоб люди на окупованих територіях знали, держава підтримує кожного українця, який намагається повернутися додому до України.
Включаються державницькі структури, де ми ну, оформлюють документи, потім виплачують гроші. Тобто це так здається, що це така ніби легка робота, а це дуже кропітка і, скажімо, щоденна, складна, тому що роботи починаються вночі. І людей багато, буває до двохсот людей в день.
Колега Тетяни Мироненко із секретаріату омбудсмена Олександр Кононенко акцентує, треба мати велику мужність, аби полишити рідні місця і виїхати з понад півтора роки окупованих територій, адже це теж свідчення опору наших громадян.
Люди не мають можливість вибору цього вибору. Тут існує на сьогоднішній день. Ми мусимо казати, що все ж таки це насильна паспортизація наших людей, і люди це підтверджують. Багато людей, які зараз повертаються, це в тому числі за рахунок того, що вони не хочуть отримувати російські паспорти.
З уповноваженими представниками українського омбудсмена вперше на Сумщині волонтерка Маріам Ламберт. Разом з чоловіком заснувала в Нідерландах доброчинний фонд Orphans Feeding Foundation. Свою найпершу місію в Україну Маріам організувала ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді що три тижні з вантажами для України. Допомагає українським військовим, цивільним людям і особливо дітям.
It's the first time for me in Sumy. I've been everywhere in Ukraine, but it's the first time in Sumy.
Я вперше у Сумах. Наша міжнародна неурядова організація уклала меморандум із Офісом омбудсмена в Україні.
Um, the reason maybe it's because uh, I N G O uh, works.
Допомога нашого фонду – це в першу чергу українським дітям, яких насильницьким способом було переміщено до Росії.
We have a memorandum of understanding with Ombudsman. So uh, we great team together.
Маріам говорить, їх фонд невелика організація, але на всіх міжнародних майданчиках жінка розповідає про мужність України, яка бореться з ворогом.
The second thing we do outside Europe when I'm back, it's to explain the real situation in Ukraine.
У країнах Європи багато міжнародних організацій не вірять у ці факти, тому я теж знімаю відео, щоб показати жителям Європи, що факти порушення прав дітей і їх депортація дійсно відбуваються.
In some countries in Europe, they don't believe that there was a deportation.
І потрібно багато зусиль, щоб цей механізм повернення дітей запрацював.
They said, no, it's not possible. So they think that in Europe,
За словами волонтерів, щодня через цей гуманітарний коридор на кордоні з Російською Федерацією переходять сто сімдесят — двісті людей. Новини С Т С.
За яким номером потрібно телефонувати? А ще? сто два, вірно.
На Сумщині в Бездрицькому ліцеї представники Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій презентували мобільний клас безпеки. У спеціально обладнаних автомобілях дітей навчатимуть правил поведінки у різних небезпечних ситуаціях.
Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій.
Дітей навчатимуть правил поводження на воді, на вулиці, правил дорожнього руху, а також правил поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Міна. Вибухонебезпечний предмет. Біля камня вона добре замаскована. Також добре замаскована міна розтяжки.
Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку. Такі заходи будуть проводитися постійно на всій території Сумської області.
Загалом в Україні запрацювали п'ятнадцять мобільних класів безпеки.
У Шосткинському районі у приватному будинку виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка без ознак життя, а його п'ятдесятидвохрічний товариш був поранений. Як з'ясували правоохоронці, напередодні чоловіки разом із ще одним двадцятидев'ятирічним місцевим жителем вживали алкоголь. Потім між ними виникла сварка, яка переросла у бійку.
Побил, побил, потом начал избивать. После того, что меня клемануло, Я взял нож и начал колоть.
А після того, як поранив ножем, вдарив молотком по голові. Чоловік помер.
Поліцейські негайно затримали чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку повідомили про підозру за статтями «Умисне вбивство» та «Замах на кримінальне правопорушення».
Володимир Біцак до січня дві тисячі двадцять третього року був командиром Д Ф Т Г номер три у Сумах. У березні дві тисячі двадцять третього був обраний заступником голови Сумської районної ради. Половина спільного державного кордону Сумщини з Росією припадає саме на Сумський район. Населені пункти і земельні угіддя уздовж кордону постійно під обстрілами, що дуже ускладнило роботу аграрних підприємств. Тож у першу чергу, говорить Володимир Біцак, намагаються допомогти малим фермерам району.
Навесні почали роздавати посадковий матеріал, насіння, картоплю. За підтримки районної ради створили асоціацію фермерів Сумського району. Це гранти, їм допомога в знаходженні цих грантів, їхнє оформлення.
У небезпечному прикордонні живуть тисячі наших громадян. Постійні обстріли з російського боку руйнують інфраструктуру. Тож завдання районної влади – вирішити питання життєзабезпечення людей.
По світлу відключення з обстрілами постійними, то в Білопільській громаді там неможливо було відремонтувати лінію, тому ми знайшли спонсорів, які закупили генератор, і відвезли туди безпосередньо мешканцям, для того, щоб хоча б якісь мобільні телефони, якісь мешканці могли зробити. Питаємося создати старостинський округ в Білопільській громаді, бо тут люди звертаються. Надавали гуманітарну допомогу Штепомському інтернату дитячому речами, теплими іграшками та смаколиками.
Евакуація жителів громад Сумського району з найнебезпечнішої сьогодні п'ятикілометрової прикордонної зони. Це та робота, яка покладена на місцеве самоврядування, необхідна, аби зберегти життя людей.
З п'ятикілометрової зони також перевозимо людей, підшукуємо їм ми помешкання. Поганенько, звісно, от хати є, а меблів немає. Тому, може, у кого там є які меблі, то є прохання надати, звертатись до мене особисто, ми це організуємо, вивоз і передати людям Ті помешкання, які ми людей переселяємо.
Щодо законопроекту десять тридцять сім, згідно з яким кошти так званого військового П Д Ф О вилучають із бюджетів громад, на прикордонні Сумщини, говорить Володимир Біцак, поставились скоріше негативно.
Якщо виступає голова О Т Г в Львівській області, каже, у нього військового П Д Ф О поступило чотириста шістдесят мільйонів, і нашого прикордоння, допустим, там, ну, не, любо не буду називати, воно приблизно двадцять мільйонів, то це ж велика різниця. Я звертався до народних депутатів від Сумщини з проханням внести правку е, до цього закону десять нуль тридцять сім, окрім е, прикордонних е, О Т Г, там, де ведуться бойові дії. Ну, на жаль, на даний час ця правка не була винесена, наскільки я знаю, тому дуже прикро за народних депутатів від Сумщини.
Прокоментував заступник голови Сумської районної ради і ситуацію із закупівлями авто для військових. Сумський район передав захисникам два джипи, придбані за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Посадовець говорить, машини підвищеної прохідності купили за запитом військових.
Кошти були надані на придбання цього позашляховика обласної військової адміністрації. Вона була де взята? Із П Д Ф О військового, того ж військового П Д Ф О, і ці кошти були, скажімо так, повернуті на придбання автомобіля, який був запрошений по технічним характеристикам військовими і їм же переданий.
Поки що не вдається врегулювати і важливе релігійне питання, говорить Володимир Біцак. Мова йде про передачу Троїцького собору з власності громади У П Ц Московського патріархату до власності Православної церкви України.
На сесії обласної ради, яка була, це питання не було винесено черговий раз. Не знаю, з яких причин, воно якось відтягується. Звучить то, що це должно, повинно прийняти Верховною Радою. Недоречно взагалі, щоб таке неподобство творилося в нашій державі. Коли йде війна, гибнуть люди, а московські попи правлять свої на, на російській мові, справлять, справлять свої служби. Ну це просто катастрофа.
Ситуацію із затриманням сумського міського голови та керівника департаменту Ж К Г Володимир Біцак прокоментував так.
Дякувати Богу, ми живемо в демократичній державі, і там, де є презумпція невиновності. Тому чи винуваті ці люди в якихось шахрайських діях, чи не винуваті, це повинно нам сказати слідство та вирішити суд.
Володимир Біцак говорить, від початку повномасштабної війни і після його обрання на посаду позиціонує себе поза публічною політикою.
З початку війни жодного разу я ніколи не ходив ні під якими прапорами, не наголошував ніяких політичних лозунгів. Я думаю, що це недоречно. І це буде доречно після нашої перемоги. Якщо плани на майбутнє, то найскоріше, е, найскоріше дійти до, до нашої перемоги.